Вітаю, друзі. В лютому 12 числа ввели регулювання цін за ініціативи президента на ліки. І там 30% має бути знижено обов'язково, не більше, там маржа 10% для оптових закупівель, там 30 з копійками закупівель маржі, точніше для продажу звичайних аптек. І ви знаєте, ми говорили на «Капіталісті», що це буде зло, що так чи інакше завжди регулювання веде до негативних наслідків. Я далі потім скажу, чому політики це роблять, хоча досвід суспільства вже просто здоровезний, цього не можна робити. Але в що це вилилося? Ми, в принципі, і казали, що це буде бити по тому, що верстви населення, які найбільш потребують, будуть попадати по різних причинах. Зокрема, регулювання веде до того, що неможливість заробити змушує продавців просто не купляти ці ліки. І вони потім з-під поли на чорному ринку продаються безпосередньо втридорога, і люди по повній програмі попадають. Замість того, аби, знаєте, по всьому ланцюжку подивитися, а де у нас іде проблема, що маржа занадто здорова, можливо, у нас монопольний якийсь продавець, можливо, є змова якась на рівні міністерства, може, діє не дуже правильно сама фарма, наприклад, вона там скуповує цих лікарів, і в мене до лікарів повага є, але там, наприклад, вона є лікарів, купляє їх, дає їм якісь там путівки чи симпозіуми, чи інше, і вони починають пропонувати один апарат, наприклад, так, лікарський людям втридорого. От. Хтось може, на ринку якась є проблема або інфраструктурного характеру, або діяльнісного характеру. Це все компетенції, їх треба розробляти, дивитися і вирішувати. І тоді ми маємо нормальну ціну на ліки. А що зараз сталося? Сталося те, що всі організації благодійні, пацієнтські не можуть дати в 2-3 рази дешевше ліки людям, тому що влупили регуляцію. У нас знайомий є Павло Кирієнко, він ветеран, я сьогодні з ним спілкувався. Йому ліки продавали в 2 рази дешевше. А зараз йому влуплять замість 80 тисяч гривень на терапію, онкохворий він має підтримувати своє безпосереднє здоров'я, тому що щоб рецидиву не було. Так от, було 80 тисяч, щоб він зараз знову в нормальний стан увівся, щоб не було проблем у нього. Так от, у нього 80 тисяч ліки коштували, а зараз буде 160, а скоріше навіть 230 тисяч, дорогі друзі, гривень. Тому що йому не можуть дати по цінах, які були раніше. Ну, у нас є ж досвід, коли міжнародні закупівлі медичні України, міжнародні організації почали купляти, коли прозорість збільшилась, теж була причина непрозорість, неконкурентність, то і доступність ліків збільшилась, і їх ціна там в рази зменшилась. Ну є шлях, як це робити.
Я не розумію, навіщо, по суті, заважати українцям жити цим регуляцію цін. А чому взагалі ця регуляція вилазить? Чому вона така некомпетентна? Чому вона ціноутворення не ринкове, не правове, не прозоре? Не на це ставиться ставка, а от давайте зарегулюємо. А все дуже просто, тому що політики часто думають, що вони замінять нас, людей, і людську діяльність ринкову замінять собою. От вони допоможуть, вони благодетелі, вони прийдуть, у них власть в руках, розумієте? Я зараз все заміню. А виходить велика срака у висновку, тому що той політик гарний і ефективний, який співдіє людям, допомагає людям, який розкриває їхні можливості, коли люди самі заробляють на ліки, а компанії самі можуть виробляти і конкурувати, і давати нормальні ціни на ліки. І, можливо, якщо десь є провали, таке буває, звісно, то включається вже державна політика на їх вирішення від того, як виключення, а не як правило. Є друга проблема, є такі політики, які думають, що вони патерналістично будуть думати. Є друга проблема в тому, що у нас не дуже розвинений середній клас. І люди часто і хочуть, аби в їхньому житті по цьому паттерну совєтському минулому, щоб хтось прийшов і допоміг їм. Вони все шукають собі того, хто їм все зробить замість них. Є і соціальна велика проблема, у нас, по суті, велика кількість населення пішло по солідарній пенсії, вона вже не може включати суб'єктність сильну, ну, крім що там городину вирощувати, продавати. Так, у них пенсія так солідарна, вона патерналістська, вона залежницька. І відповідний електорат таким чином є, який хоче таких відносин. А це все дуже сильно шкодить, всім шкодить. Ви ж бачимо, як зараз благодійні організації вимагають вже всі регуляції зміни робити. І так змін буде маленька тележка. Вони їх зробили, цю регуляцію, а це ліки, це дуже важлива тема для суспільства. То там ще повилазить дуже багато проблем. Надзвичайно багато проблем повилазить. І все це буде шкодити людям. Є, звісно, прохання до президента, міністерства відповідного. Робіть щось. Що це таке, що люди, які отримували ліки дешевше, тепер не можуть їх отримати? Благодійні організації не можуть цього зробити, бо ваша регуляція лупить. Ви думали, коли ви вводили, що ви робите? Це ж ліки, це ж не вам не... Я не розумію насправді. Проблема колосальна. Мало компетенції, бажання частини суспільства патерналістичних рішень, бажання влади рухатися патерналістично, і потім вилазить Куба, оця соціалізм, Венесуела, бідність, бідні, бо дурні, дурні, бо бідні, і от воно все колом ходить, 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 ходить. І от отак воно і відбувається, друзі. Треба з цим завершувати. І не треба гратися в соціалізм. Там, де в нього не треба в нього гратися. Треба прозорість, конкурентність. Регуляторні органи, які проти монополізації, вони мають ефективніше працювати. Ось це треба справді з тим займатися. А то, що вони роблять, це абсолютно неправильно. Це дуже погане рішення регуляції по ліках. Це надзвичайно погані рішення. Це те, що не працює, і ми ще горя і лиха нахлібаємося, наїмося і пізнаємо. Через це дуже неправильно абсолютне рішення. Так робити не можна. Дякую.